Подружжя Яценків розчищає сніг на цій алеї від 7 ранку. Пані Любов говорить, така погода сюрпризом не стала.
Очікувала. Прогноз погоди дивлюся та й очікувала. Буде ще 40 святих буде в марту. І буде сніг. Завжди випадає 40 лопат снігу.
Її чоловік Олександр не працює двірником та, каже, вирішив допомогти дружині.
Любого громадянина, значить, поставить на роботу, в яких випадках стихійне лихо, значить, якщо там десь вогонь, тобто допомагати. І в законодавстві сказано, і в випадках, які прирівняні до подібних. От цей випадок. Якщо в тебе буде інструмент в порядку, ти в порядку, то й буде в тебе порядок. То й
Без труднощів, каже, дісталась до роботи черкащанка Тетяна.
Зраділа, що болота немає, сніг є. Звичайно, зраділа. Я люблю сніг. Після потепління в лютому зимою буває сніг.
Чи бачив роботу комунальників, розповідає водій Яків.
Да, оце, ну, в Черкасах паскудно.
Ділиться спостереженнями і водійка Оксана Городенко.
Зранку сьогодні дороги були не чищені, спостерігалася така і досить складність в пересуванні. А згодом уже, в зв'язку з тим, що потепліла погода, все трошки розтаяло, вже стало набагато легше рухатися. Техніку зранку в процесі пересування до місця роботи не спостерігалось.
На дорогах Черкас від третьої ночі працювало 7 снігоприбиральних машин, розповідає речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
Вони обробляли дороги протиожеледними засобами. Було використано близько 40 тонн соляної суміші. Для забезпечення безпеки пішоходів від ранку на зупинках громадського транспорту, узвозах і пішохідних переходах працюють бригади з ручного прибирання шляхів.
Після обробки доріг протижеледними реагентами дороги очищалися частково, де для того була необхідність.
На вечір ми знову очікуємо сніг та мінусову температуру, що призведе до утворення ожеледиці на дорогах. Тому підприємство переведено в постійний режим роботи.
На дорогах державного, національного та міжнародного значення працювало 72 машини, розповідає заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андреєв.
Було залучено 52 одиниці посипної техніки та 20 навантажувачів. Було використано для посипки доріг 309 тонн протижеледної суміші та задіяно 80 працівників.
Чому сталася зміна погоди та чого очікувати надалі, розповідає метеорологиня Черкаського гідрометцентру Діана Мовсесян.
Сьогодні вранці активний атмосферний фронт із північного заходу зумовив на Черкащині сніг і зниження температури до невеликих морозів. Надалі у суботу Вже із надходженням тепла із південного заходу очікуємо підвищення температури в суботу ще до 3-5 градусів тепла і вже опади у вигляді дощу. Тому цей сніговий покрив, який сьогодні утворився, він сьогодні ще утримається, але вже завтра він по області, очікуємо повне його сходження.
Та пояснює, потепління про початок весни ще не свідчить.
У нас із січня переважав такий весняний режим погоди, і при таких ранніх веснах вона більш затяжна і часто очікується ще повернення холодів.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.